Всім вітання, любі друзі! У нас чергова війна, і коли я вчора побачила, якого суперника нам підібрав великий безпощадний рандом, в мене був істеричний сміх, тому що вся інтрига цієї війни буде полягати лише в тому, з яким розривом ми програємо. Ну, карма показала, наскільки вона карма <laughs> в черговий раз. І тут лишається лише пити валер'янку, розслабитись і отримувати задоволення. Суп не те, що не по наших силах, а я не знаю взагалі, з якого фіга нам його дали. Ми програли дві війни перед цим, і СОП мав би бути слабшим, а не сильнішим разів в 10. Ми відхвилювали першу хвильку і відхвилювали другу хвильку. Хвилювались, хвилювались. І так нахвилювались, що діло дійшло до 150. <laughs> Ну, перший етап у мене, я вважаю, зайшов непогано. Тидищ. Я залишила легенький добивчик і вважаю себе в цьому випадку героїнею. Думаю, чого воно так повільно, а я ж його не прискорювала. Ну, але ладно. Буде таке собі слоумо. Тут я кидаю камінчик, шукаю, шукаю. Зараз мене тріснуть, буде зараз боляче. Отак. Але Моріган я винесу. Це так, забігаючи наперед. Іронія долі, щоб хвильові цілі брати команду з двома кукульканами. <laughs> Це виявилося одним з найлегших. А тут обідно, тут не хватило, бачили, не вистачило буквально крапелюшечку. 12 хп залишилось. Якби не ці 12 хп, все могло би бути. Ех, все могло би бути по-другому.
Треба було тікати. Треба було тікати, не затягувати. Але ж хотілося, хотілося ще хоч шматочок вигризти. Хоч 2 бали, хоч 3 бали, хоч один. Ну, в общем. Game over. Не ставила я сюди звуки, бо було б одне цілковите game over. Ви самое слабое звено, прощайте. А тут треба було тікати, тому що я на суржик збиваюсь. А тут треба було втікати, тому що це був найкращий момент. Далі, ну, далі печалька. Далі печалька. Отут теж не вистачило буквально крапелечку. Буквально крапелечку. І от із отаких от крапелечок складалася вся гра. Це такий тонкий натяк, що, ну, ви не виграєте. Як би ви там не метались, як би ви не трепихались, ви не виграєте. Складіть ручки, масло не вийде. Ні каменю, ні нормального суперника. Нема слів, одні розділові знаки. Угу, так, точно. Це вже пішли мої етапи. Хотіла повторити подвиг першої хвилі. Ну, там ще був добив, але я його не знімала. От. Хотіла повторити подвиг Злобіна з першої хвилі і пронести центр. Ну, <laughs> Зла і безпощадна карма мої плани зарубала на корню. Нахапалася нулів і пішла. Ну, але пішла з гордо піднятою головою. Ну, важко проти такого сопа грати. І це ж не самі не найсильніші. А як ми будемо виносити 6 плюс К, я навіть думати про це не <laughs> хочу. Тікай, Яна, тікай, нічого тут хорошого тебе не жде. Ігру видаляй. Ну от. Міньйони викрали мою невразливість, яку Ноденс накинув. Чи якась руснява мразотка в альянс заходила. От, абсолютний нуль по камінчику. Абсолютний нуль по камінчику. Нема нічого. Трошки там, трошки там. Ми грали, ми грали <laughs> і добрались. Все. Тут рознесли, рознесли, рознесли. Хоча, начебто і команда не складна, наче й команда, ну, Джейтос, ну, Зірнітра.
Але класний центр робить свою справу. Я довго думала, потратити кристалики чи не потратити кристалики на Валгалі. Спробувати Данте спіймати. Але вирішила, що ні, що буду далі збирати. Їх у мене не було ще на 10 призивів. Хочу, коли дракони будуть драконів ловити. Стар. Блогерка, якщо я не помиляюсь. На ній я теж обламалась. Ну, я тут тільки те й роблю, що на комусь обламуюсь. Але тут не 0, тут аж цілих 4 бали. Да. Я тут була прям молодець. Пух, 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 повиносила з однієї тички. Треба було синіми сюди йти. Два червоних, під синій так і проситься. Треба було тікати. Треба тікати. Ех, завтра буде дубль 2. Серія побиття немовлят. Драми. <laughs> Чекайте.